У Дубному мікроавтобус «Фольксваген» зайнявся о 4:30 ранку. Стояла автівка в дворі багатоповерхівки на вулиці Данила Галицького. Це вже не перше нещастя його власника, чи то збіг обставин, чи ні. Але це вже друге авто, яке у нього згоріло за півроку. «Фольксвагена» він перегнав із Данії, втім натішитися довго ним не зміг. За годину вогнеборці ліквідували загоряння автомобіля, а причину займання встановлять фахівці. Втім, вже люди кажуть про підпал, хоча й не виключають, що відбулося замикання у транспортному засобі. Що спричинило загоряння у цьому випадку та чого у цей же час зайнявся автомобіль «Міцубіші», припаркований у приватному дворі острожанина, з'ясовують спеціалісти.
Рятувальники подали на гасіння пожежі один водяний ствол. Пожежа була ліквідована. Разом з тим, нашим працівникам вдалося не допустити поширення вогню на поруч розташований гараж, в якому перебував автомобіль Mazda 6.
Недовго тішився своєю новенькою BMW 750 і мешканець будинку номер 9 на вулиці Данила Галицького у Рівному. Автівка, яку він придбав лише нещодавно, сьогодні під ранок спалахнула просто у дворі багатоповерхового будинку. Вигоріло все всередині. Вогонь пошкодив і мікроавтобус «Опель», припаркований поруч. Втім, останній ще підлягає ремонту. Від полум'я обгоріла фарба зовні і сплавилися задні стоп-сигнали.
О 4:48 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в легковому автомобілі BMW 750 в місті Рівне. Дана пожежа була ліквідована співробітниками 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Наразі причини даних пожеж встановлюються, а також, відповідно, розмір збитків.
І поки в області один за одним спалахують автомобілі, а їхніх паліїв шукають, рятувальники підготували пам'ятку, як поводитися, якщо раптом горить ваше авто. Перш за все дістати звідти людей, з'ясувати, де горить, і, озброївшись вогнегасником, піском чи снігом, спробувати приборкати вогонь. Якщо авто врятувати не вдається, то краще відійти. І крім рятувальників набрати ще 102. Можливо, по гарячих слідах паліїв правоохоронці таки зможуть знайти.